Найскладніше досі жити у війні. Майже три роки ми все ж таки кожен раз, навіть не кожен рік, а кожен місяць, я думаю про те, що ну ще трошки і все це скінчиться. І кожен рік складно усвідомлювати, що це продовжується, і ми вже три роки живемо з війною, у війні. І ми не знаємо, коли це скінчиться. Я дивилась, тримала, мені здається, це Соломійка була. Сижу і з нею розмовляю. Кажу: доця, як добре, твоє життя тільки починається. Мені вже сорок років, моє життя вже таке, ну. А твоє тільки починається, яким воно буде. Як я з нею розмовляю, я думаю, Боже, як добре, що її життя тільки починається, як хочеться, щоб війна скінчилась якомога швидше, і вони жили в мирний час і не знали того, що знаємо ми.